Привіт, Україна! Обов'язків учасників громади Літопису Українського народу. Їх чотири. Перше. Не брехати один одному. Друге. Взаємодіяти з людьми згідно законів і Конституції України. Третє. Годину в тиждень бути на онлайн-зборах громади Літопису Українського народу щонеділі з 10:00 на каналі Василя Музики в Тіктоці. Четверте. Публічно голосувати на зборах громади і ніколи не приймати участь в таємному голосуванні. Тобто, якщо вас не влаштовує то становище, в якому ми опинилися, то пропозиція громади Літопису Українського народу прийняти участь в системі публічних референдумів в статусі людини, громадянина Республіки Україна, власника території і держави України. І якщо ми не сплатимо за свою свободу, якщо ви не сплатите за реєстрацію вашого підпису, погодження в проголошенні системи референдумів, і ви не будете виконувати цих чотири обов'язка, то в нас нічого, люди, не вийде. Бо народ – це одна громада, одна родина. Ще раз, як попасти в Літопис Українського народу, вам треба загуглити arch.ua. Зараз подивіться, як воно виглядає. Це програмне забезпечення. Ось, ви набрали arch.ua і попало до головний закон Літопису Українського народу, заборона на брехню. ЛУН – це Літопис Українського народу. Українці один одному не брешуть. Тобто це люди, які вже долучилися до громади, які виконують, взяли на себе ці обов'язки. Як подивитися, скільки людей, будь ласка, оцей квадратик ви натискаєте. І вон до у нас 280 людей в громаді. При натисканні тут на головній зверху «Люди України» ви можете натиснути, бачите карту України, і де вже всі люди розподілені по областям згідно їхньої прописки. Ось стільки людей в Житомирі, стільки на Хмельниччині, стільки в Києві. Натискаєте, де на кожну людину відкривається сайт. Назва його «Кабінет виборця», де публікуються ваші публічні дані.
Тобто публічні дані — це не, прошу не путати їх з персональними даними. Тобто це ті дані, які ми знаємо за депутатів, за відомих людей, <clears throat> які, що саме, як людина виглядає, де вона прописана, де депутата офіс, номер телефону і квитанція, якою ви підтверджуєте свою участь в системі референдумів і погодження з обов'язками учасників громади, публічним договіром між людьми, які об'єдналися в цій громаді по всій Україні і за кордоном можна долучитися, нема питань. Ця процедура 5 хвилин. Тобто ви заходите на це програмне забезпечення, там є картка організації, ви сплачуєте туди внесок, він складає для виборця від 18 років і до упору 1000 гривень. Для пенсіонерів, тих людей, що маленька пенсія, там, що в них там менше 10 тисяч, то 10% від пенсії. Ви на вказаний телефон відправляєте квитанцію, де вказано, хто заплатив, і ця квитанція дорівнює вашому бюлетню, який ви на 5 років вперед через процедуру таємного голосування викидували в урну. А тут ви його вкладаєте, ви відзиваєте всі свої мандати довіри, це описується в публічному договорі, тобто ви своїм платежем відзиваєте всі свої мандати довіри, всі свої голоси виборців, які ви давали і вповноважували депутатів. Тобто ми їх назавжди лишаємо повноважень, бо вони, на нашу думку, не виконали своїх зобов'язань перед народом України. Тому зрозуміло, тобто квитанція раз, ваша фотографія два, фото свідоцтва за народження три. Ви фотографуєте, відправляєте на Viber на вказаний номер телефона. Цей телефон теж зареєстрований на громадську організацію, як і рахунок. Вашу прописку, як вас звуть і номер телефону для зв'язку. Тобто ця система публічних референдумів, що і складає собою літопис українського народу, громаду, для чого ми збираємося? Для того, щоб приймати участь безпосередньо в державотворенні і проголосити систему референдумів по народній ініціативі. Тому і ми збираємося не в партію, не в правозахисну організацію, а в народ. І тут дійсно є громадська організація, але вона використовується одним з трьох складових. Тобто це система публічних референдумів складає Діяльність громадської організації, програмного забезпечення, яке візуалізує цей процес, і банківської системи, яка теж підраховує і ідентифікує виборців. І що завдяки участі в цій громаді можна зібрати всіх людей по світу, яких розкинула обставини чи війна, для того, щоб ми безпосередньо могли приймати участь в державотворенні не раз в 5 років, як недієздатні особи, а раз в тиждень. Бо я ваші підписи не краду і громада не краде. У вас ваш мандат залишається завжди, і ви можете його примінити раз в тиждень. От в чому система. Тобто ми збираємося в народ для того, щоб раз в тиждень могли впливати на будь-який закон, чи написати якийсь закон, чи відізвати любого чинушу, чи депутата, чи будь-кого раз в тиждень. Тобто ваш мандат залишається завжди у вас, в громаді Літопису Українського народу. Тобто ми створюємо механізми впливу на владу раз в тиждень, а не раз в 5 років. І якщо ви за свої гроші це не підтримаєте і не підтвердите, то яким чином мені нотаріально засвідчити вашу підпис так, щоб її прийняла Центральна виборча комісія України, так, яка займається виборами і так далі. От, тож ми ж повинні владі показати, хай вона приватна на сьогодення, але ми йдемо через шлях еволюції, а не революції. Тому шлях до свободи – це треба чолом розвернутися до світла, один до одного і разом крокувати. І це не один крок, розумієте, бо свободу треба виборювати, але свідомими діями. І давайте це зробимо разом, народом і за свій рахунок. Тому вступ в громаду для виборця з 18 років коштує 1000 гривень, для пенсіонера 10% від пенсії на вибір, якщо маленька пенсія. Тобто ваша платіжка, ще раз кажу, ваша фотографія, фото вашого свідоцтва за народження, ваша прописка, ваш номер телефону ви відправляєте на Viber, і на протязі неділі чи двох за вас зареєструється кабінет виборця. І з того моменту, як ви оплатили цей багатофункційний вступний внесок, який підтверджує багато речей, ви зайдіть, ознайомтесь. І вашим вступним внеском ви погоджуєтесь з усім, що написано на платформі Arch.ua. Люди, якщо ми не наведемо лад в цій країні, жоден суд, жодна якась правозахисна організація, функції яких виконуючи структура державна, приватні компанії на сьогодення, жодна партія, клуби по інтересам, в які об'єднуються люди для того, щоб дорватися до корита, за нас наші проблеми не вирішить. Тому я вважаю і я впевнений, що нормальних, адекватних людей в Україні набагато більше. Тому поширте цю інформацію і давайте збиратися раз і назавжди в народ для того, щоб написати ті закони, які будуть влаштовувати нас.